Людина має право на утому, на те, щоб не втриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втікти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожою і виказати все, що їй болить. Засуджувати не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на собі цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не потрібно в неї кидати каміння. Стомитись може кожен від життя. Не слід казати «мені б твої проблеми». Є ті, кому ще важче, ніж тобі. Це правда, та душа усіх окрема. Не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні. Ми можемо стомитись якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто розуміть. Хтось може крикнути в запалі щось грізне, а потім шкодувати за ті слова. Пробач йому! Людина не залізна. Усі ми робимо помилки, бува. Щодня в метро, у черзі чи в крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волі посварились, сварились би б невпинно цілий день. Але якщо замислитись, а може, усе насправді зовсім навпаки. Стомились, тому такі ворожі, чому б не простягнути їм руки?
Згадайте, чи самі не замічали за собою в образі щось таке, що стримати умить ту не зуміли, щось геть на вас не схоже і гидке. Давайте будем трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стануть зразу люди щасливіші, і легше стане в кожного життя. Давайте будем іншим дарувати тепло своє, підтримку і любов. І навіть коли важко, пам'ятайте, усі ми люди, що б там не було.